Ви на каналі Thomas My Cat. Сьогодні будемо робити однокімнатну квартиру в будинку серії БПС-6. Чого однокімнатну? Бо це досить складно буде робити трьохкімнатну і двокімнатну. Отож, ми будемо починати з легких місій. Це у нас рання версія. Ні, це у нас стара версія, да. Так, давайте зайдемо в під'їзд. Лагає чогось дуже сильно. Так, добре, заходимо. Тут у нас два ліфти. Це не огляд будинку, як завжди я вам кажу. Так, поїхали вже на пасажирському, немає різниці. Можна, я взагалі у креативі, тому я можу просто гелікоптер, гелікоптер. Так, квартира у нас буде на 14-му. Так, 16, 15, 14. Може, на іншому поверсі, але я думаю, що це 14. Так, перше, що нам треба зробити, це зробити дуже класний поверх. І неспроста, друзі, тому що я. Хоча ні, цим ми потім займемось. Однокімнатна в нас квартира буде оця. Якщо це однокімнатна. Так, це однокімнатна. Чи ні? Да, це однокімнатна. Добре. Тут кімната. Зараз будемо робити. Ні, давайте спочатку по традиції ми зламаємо всі двері і поставимо потім в кінці свої. І ще одна в нас є така традиція. Гадайте, яка? Робити спочатку кухоньку. Кухонька у нас отут. От. Ні, у нас тут не кухонька. Кухонька у нас отут. От. Да, у нас отут. Так, добре. Робимо, значить, кухоньку. Так, шукаємо тепер цей. Де воно? Так, стільці треба взяти. Любі стільці можна. Які вам завгодно. До речі, це реально відеоурок, тому. Ну, це по текстурпакам. Якщо у вас є отакий от текстурпак, то добре, добре. А якщо нема, ну, вибачте, це не мої проблеми. Так, ще нам потрібно освітлення. Давайте в нас буде номер 1. На кухні, хоча ні, можна два. В туалеті в нас буде один, тому що в туалеті не у всіх так часто світло є. Ну, в мене є світло в туалеті, я просто кажу, що дуже часто що немає. Так.
Так. Такий от смішний звук. Так, ну, можна зробити отак от. Отак от можна. Так, і тепер беремо table. Бар. Table. Так, тут у нас буде, ну, сама кухня. Так. Де в нас отак? Так от. Ні. Отак от. Так от, отак от, отак от. Так, ну і ще нам, звісно, потрібно цей. Полиці всякі. Так, де в нас тут всякі полиці? Всякі полиці в нас отут повинні бути. Да, отут. Так, так. Так, так. Ну і ще можна отак от. Так. О, друзі, до речі, вже вечір. Що, не побачили, то в Майнкрафті вже закат сонця. Захід. Так. Отак от ще. Хоча ні, ви дивіться, можна отак от зробити. І ще можна зробити. Отак от. Хоча ні, це якось не дуже гарно буде виглядати. Давайте по бокам отак от зробимо. Друзі, слухайте, це реально складно. В однокімнатній квартирі робити кухоньку. Вона тут дуже маленька. Так, стоп. Так. Слухайте. Во, отак от. Ні, ну, в принципі, нормальна кухня у нас вийшла. Тепер робимо. Ні, потім будемо вже всі балкони робити. Хоча тут у квартирі він тільки один. Так, тепер ми робимо туалет. Тут знову ж таки, як ми вже зустрічали, дуже мікро просто туалет, тому що з нього зробити буде складно. Так, ну дивіться, ви заходите. Зараз зачекайте. Power. Один беремо. Так. Стоп, а там який power був? Я вже заплутався. Тут у нас Power 2. Да? Чи ні?
Да, тут у нас Power 2. Тут у нас Power 1. Тут Power. Друзі, що це було? Ви це чули? Капець. Так. Так, ну, в принципі, оце от освітлення можна вже цей ламати. Зараз я тут вже повсюди це зламаю, бо це якось неприродно виглядає, коли постійно світло. Так, ну все, в принципі. Тепер в нашій квартирі тепер темно. Беремо тепер отак от і lamp. Lamp. Ще навіть туалет не зробили, вже от лампу де підряд ставимо. Давайте рожевий. Минулого разу було все фіолетове і жовте, а зараз буде все рожеве. Це ж не тільки для хлопчиків цей відеоуроки. Так. Є. Так, і ще отут треба якось зробити. Придумати. Слухайте, давайте у нас у коридорі буде отаке от освітлення. Грибосвітло. <laughs> Так. Ну, місце під лампу реально не знайдеться. Хоча. <laughs> Ні, це якось от тут от можна. Так, значить, беремо отак от. До речі, друзі, я починаю викладувати відео про Gran Turismo 7, тому підписуйтеся і не пропускайте відео, бо скоро буде, якщо це відео набере 5 лайків і 50, ні, 30 переглядів і 5 лайків, то я почну знімати відео на цю тему. А що вам сподобається, мабуть, бо я дуже гарно. Ну, не прям так дуже гарно граю, але. Так, добре, toilet. Я його недавно цей завантажив. Ну, я в нього ще давно грав, але цей, я його видалив, тому що не було пам'яті. Ну і все, в принципі, туалет готовий. Хоча, зачекайте, давайте його хоч чимось прикрасимо. Ну, я його заново завантажив, зараз подивлюся свій аккаунт після цього відео. Якщо він зберігся. Так.
Я взяв купу непотрібного і забув про одне. Так. Боже мій, де воно? Де воно? Де ця штука? Штука, штука, турк. Так. Реально, де воно? Куди воно поділось? Ну, він, а, все. Бамбук, друзі, бамбук. Бамбук — це отака от прикраса буде. Пам'ятаєте, я вам показував свою квартиру в будинку серії БПС-6. Так я зараз тоді я і так і зробив. Ну, я маю на увазі з цією штукою. Боже мій, тут немає ні місця під раковину, ні місця під нічого. Навіть під штучну таку прикрасу, типу, хтось вляпався, коли купався. Так, добре. Боже. Реально складно, друзі. Підтримайте мене приємним коментарчиком. Мені буде приємно почитати. Так, добре. От так от. Ну все, в принципі, тут нічого більше не поміщається. Друзі, я навіть не можу звідси вийти. Як звідси вийти? Боже мій. Все, нарешті, тут в туалет нічого не поміщається. Навіть елементарної прикраси. Так, давайте ще й кухоньку отак от прикрасимо. Це хоч якась однокімнатна квартира вже. Так, добре, ну в принципі нам залишилася кімната. Яку ми теж легко зробимо. Тут у нас буде телевізор, значить. Так. Нам ще потрібно диван. Ну, не зовсім диван. Так, ну, в принципі, все. Так. Так, ну це якось занадто. Давайте щось полегше зробимо. Так, ну. Во, ну якось отак от що можна зробити. Так, і ще ліжко ж потрібно.
Так, давайте блакитне. Блін, а я закрив все. Так, давайте. Ну, знову рожеве. Бо цей. Минулого разу було все фіолетове, потім було все жовте, а сьогодні у нас все рожеве. Так, добре. Ну, мені, якщо чесно, я признаюсь, мені рожевий трошечки подобається. Бо він такий, але й не прям так сильно, але все-таки подобається. На 0.0.01%. Так, ну, в принципі, все. До побачення. З вами був Максим. Максим, звісно, не до побачення. Друзі, ми ще з вами поставимо двері і зробимо шафу. Шафу ми зараз зробимо. Так, значить, скриня нам потрібна. Мені здається, що скриню якось поміняли. А, ні, показалося. Просто інша картинка якась, чи мені кажеться. Так, добре. Тепер нам потрібно двері. Боже мій. Door. Door. Так от, так от, так от. Боже мій, боже мій. Де ця шафа клята? О. Так, тут на ще одна шафа. Друзі, до речі, в мене є ідея. А, ні, не вийшло. Блін, а так хотіло б, щоб вийшло. Хоча можна і. <laughs> Ні, я вже. Хоча, друзі, реально виглядає класно. Ну, зачекайте. Треба скляну двері знайти. Зараз, мабуть, реально зробимо класне вікно. Ну. Зараз подивимось. Хм-хм-хм.
Зараз ми подивимося, як це буде виглядати. Якщо не дуже, то не дуже, друзі. Так. О. Так, ну помаранчеве вікно не дуже, а от. Слухайте, виглядає як реальне вікно у БП6. Ну, давайте ще. Ні, давайте спочатку до кінця подивимось. Непогано, до речі. Так, оце от. Опача, ну реально. Ну от. Я вам можу навіть скинути ссылку на фото. Реально, такі от вікна є у типових серіях українських. Так, ну оце от я. Слухайте, це теж нормально. Ну, оце от більше всього підходить. Хоча ні, більше всього підходить оце от. Да, от більше всього реально. Так, і залишилось нам тільки зробити балкон. Так, ну ось такі от, в принципі, в нас квартира. Так, зараз ще ми тут поверх зробимо. Так. Значить, де в нас тут 14? Ага. Ці решітки ми замінюємо на класні вікна. Так. І ще можна отак от. Пау. Піу. Ну, все, в принципі, з вами був Максим. І сьогодні з вами ми зробили квартиру однокімнатну будинку серії БП6. З вами був Максим. Муа-муа-муа, бувайте. Так, все. Погнав, ще треба буде зняти цей. Ой! Що це було? А. Ще треба буде зняти квартиру в будинку серії ІІ 57/17. 17 поверхівочка така. Блін, ну красота вообще. Виглядає як реально БП6, але трошечки інше. Бо що підслухав?